Доброї ночі. Ви дивитеся новини. Дедалі більше регіонів охоплені тривогою через загрозу російських ударних дронів. У столиці та інших містах чути, як працює ППО. Області, для яких актуальна загроза на зараз, позначені червоним на мапі, яку ви бачите на екрані. Якщо ваш регіон серед них, подбайте про власну безпеку, перебувайте в укриттях. У Харкові внаслідок атаки дронів уже відомо про одного загиблого і 29 поранених, серед яких дитина. Четверо постраждалих у лікарні, один із них у тяжкому стані. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, ворог завдав ударів БПЛА по Новобаварському району. У результаті цього спалахнули приватний будинок та житлова багатоповерхівка. Мер міста Ігор Терехов також написав про влучання по території цивільного підприємства в Київському районі. Дані щодо постраждалих та руйнацій там уточнюються. Декілька вибухів пролунали і в різних районах Запоріжжя, поінформував очільник регіону Іван Федоров. Росіяни запустили по обласному центру і Запорізькому району 7 ударних дронів. Пошкоджено складське приміщення, зайнялася нежитлова будівля, попередньо без постраждалих, але атака ще триває. 135 тисяч квадратних кілометрів. Такою є площа замінованих територій в Україні, за даними Національної платформи протимінної діяльності. Це як 4 Бельгії. Для очищення від вибухонебезпечних предметів потрібні і люди, і техніка. Як у цьому допомагає співпраця держави з приватним бізнесом, дізнавався Анатолій Журавльов.
Ми можемо керувати системою обладнання навісного, яке додається до певних задач. Також ми можемо керувати обертами двигуна.
Сергій розповідає про особливості роботи з машиною механізованого розмінування GCS-200. Він оператор роботизованого комплексу майже рік. Протягом цього часу неодноразово виконував завдання з очищення території Київщини від вибухонебезпечних предметів.
За годину проходить 1500 квадратних метрів, підготовлює поверхню для розмінування. Швидкість її сягає від 0,8 метрів за минуту до 8 метрів за минуту. Навісне обладнання може бути як трал молоткового типу, так і фрезовий трал.
Серед користувачів таких машин – рятувальники. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначають, техніка добре зарекомендувала себе у роботі не лише на Київщині.
Задіюються нашими механізованими підрозділами на деокупованих територіях України, розміновують сільськогосподарські поля. На сьогоднішній день ми залучаємо їх майже на всі лінії, тому дуже потужний комплекс.
І що головне, безпечний, адже оператори виконують розмінування дистанційно, допомагає система камер, встановлених на машинах.
Відстані, на яких вона працює з пультом, десь близько кілометра. Система камер, їх 4, одна знаходиться посередині, центральна, є допоміжні бокові камери, та ззаді є камера заднього ходу, в яку можна бачити, що відбувається ззаді за машиною.
Роботизованих комплексів GCS-200 нині в Україні 66, як і будь-яка техніка, а тим паче та, що взаємодіє з вибухонебезпечними предметами. Вона потребує якісного обслуговування. Тож сьогодні відбулося відкриття першого українського сервісного центру, завдяки якому ці машини можна буде ще оперативніше ремонтувати.
Вони повинні завжди бути в полі та розміновувати та приносити результат і бути ефективними. Тому саме цей воркшоп – це наші технічні спеціалісти, які зможуть надавати технічну допомогу. В цьому сервісному центрі є запас деталей, технічних спеціалістів, досвіду роботи. Другим етапом ми розглядаємо виробництво певних запасних частин в Україні для того, щоб ще швидше наставляти їх нашим клієнтам.
Загалом в Україні майже 90 приватних та державних організацій з протимінної діяльності, зазначають в Міністерстві економіки. У планах урядовців сформувати такі умови, щоб фахівців з розмінування ставало більше.
Історично так складається, що протимінна діяльність і розмінування загалом, воно зав'язано на донорів, на міжнародну підтримку, на безповоротню гуманітарну допомогу. В нашому випадку ми хочемо трошечки змінити цей підхід і зробити сферу традиційно непривабливою до інвестицій привабливою. Тобто ми хочемо інвестувати в гуманітарне розмінування і відмовлятись або переходити поступово від донорської підтримки до умовно фінансових зобов'язань двох сторін.
Велика війна триває, а масштаби забруднення українських територій вибухонебезпечними предметами чи не найбільші у світі. Тож потреба у виробниках спеціалізованої техніки та фахівцях з розмінування буде зберігатися, упевнені урядовці. За найпозитивніших нині прогнозів на повне очищення землі можуть піти десятки років. Анатолій Журавльов, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
111 боєзіткнень по всій лінії фронту від початку доби. Найбільше ворог атакує на Покровському напрямку. Там зафіксовано 22 штурми. 13 разів росіяни вдарили на Торецькому відтинку біля Дачного, Дружби, Диліївки, Торецька та Леонідівки. По 5 наступів здійснили на Лиманському та Сіверському напрямках, двічі на Куп'янському. Гатили окупанти і на Харківщині у районі Кам'янки. Володимир Зеленський відвідав командні пункти 36-ї окремої бригади морської піхоти та 82-ї окремої десантно-штурмової бригади на Сумщині. Бригадні командири доповіли президенту про оперативну ситуацію на ділянці фронту в Курській області, про тактику північно-корейських солдатів, про перебіг бойових дій у смузі оборони. Володимир Зеленський подякував воїнам за захист Сумщини і Курську операцію та відзначив їх орденами і медалями. А також наголосив, що завдяки Курській операції збережено багато життів.
Тримають оборону на фронті та тренуються у вільний від бойових завдань час. Бійці батальйону «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони постійно відточують свою майстерність. На вишколі відпрацьовують злагодженість командних дій, уміння швидко пересуватися фортифікаціями та влучно стріляти. Спецпідготовку проходять не лише новобранці, а й воїни з бойовим досвідом.
Нищать ворога на землі та завдають ударів з неба. Так працює на запорізькому напрямку батальйон «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони. А на дозвіллі воїни тренуються. Цього разу відточують вміння пересуватися в окопах та вести вогонь у двійках і трійках. А це вже позиції кулеметників. До пострілу готується і військовослужбовець за позивним «Балу». У довоєнний час був менеджером у Харкові. У військо пішов на початку повномасштабного вторгнення. За плечима Балу бої на Донецькому та Запорізькому напрямках.
І як Харків чуть-чуть хлопці там відпрацювали, відбили, от, і пішов. Дуже важливо просто мати команду і своїх хлопців. Коли свої хлопці, то не дуже складно. У вас хороші хлопці? У мене дуже хороші хлопці.
Саме під час таких вишколів бійці вчаться злагодженості дій. Кажуть, усе має бути як єдиний механізм.
Це опит, це навик, отработка. Кожен раз нові завдання, це для нас потрібне.
Після стрільби заняття з такмеду. Як правильно накладати тиснучу пов'язку і турнікет, показує боєць за позивним «Бандит». Цих навичок він набув 3 роки тому в армії. Тепер усього, що вміє, навчає інших.
Чоловік військовий, да, наприклад, навіть не тільки військовий, якщо він не буде знати, що йому зробити в определеній ситуації, да, там, ранення, там, або ще навіть битове якесь, він не буде, він може просто вмерти із-за малейшої якоїсь рани. А так він буде знати, він може наложити собі турнікет.
Тренуються й новобранці. Джокер у строю лише перші місяці. Долучився за контрактом через рекрутинговий центр. Спершу пройшов курс базової підготовки. Тепер тренується у батальйоні. Намагається запам'ятовувати усе, що розповідають інструктори.
Зварником був на підприємстві, броньований був, пішов у воєнкомат, відказав потім документи, все, і відказався від броні, пішов захищати.
Такі навчання передбачені для кожного новобранця. Вони потрібні для адаптації у підрозділі і щоб оцінити здібності та особисті риси бійця.
Ми не знаємо, як він себе поведе, так? Він може кинути зброю або просто там його паралізує, і він підставить не тільки себе, але й побратимів, адже ми працюємо командою. З якої би учебки вони не потрапили до наш батальйон новобранці, В наш батальйон. Вони пройдуть програму адаптації.
Сократ відповідає, зокрема, і за такі тренування. Із побратимами ділиться досвідом за 3 роки бойової роботи. Приватний підприємець із Дніпра одягнув піксель навесні 2022-го. Каже, під час навчань працюють інструктори не лише підрозділу, а й бригади.
Це призводить до того, що більше часу ми можемо приділяти для хлопців, для їх навченості. І досвід кожного. Чим більше досвіду, тим більше хлопці навчаються. Тобто вони розуміють, що тут можна прийняти досвід, наприклад, нашого інструктора батальйону, а тут бригадного. Це дуже важливо.
Долучитися до самарівських вовків можна через рекрутинговий центр. Це дозволяє самостійно обрати посаду та фах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Ще 5 тисяч старлінків для України передала Варшава. У Міністерстві цифрової трансформації України наголосили, термінали допоможуть повернути зв'язок на деокуповані території. Також старлінки забезпечуватимуть роботу шкіл, медичних і соціальних закладів, сприятимуть і в роботі енергетиків та військових. У відомстві також зазначили, загалом завдяки підтримці міжнародних партнерів вдалося забезпечити для України понад 50 тисяч терміналів. Із них найбільше, майже 30 тисяч, надійшло від Польщі. Виділення нового пакету допомоги Україні на майже мільярд доларів анонсували в Данії. В МЗС країни наголосили, цей пакет стане 25-м і буде спрямований на військову поміч Україні до 2027 року. Кошти підуть на посилення української ППО, артилерії та військово-повітряних сил. Міністр закордонних справ Данії Льокке Расмуссен наголосив, сподівається, що дії Копенгагена підштовхнуть інших союзників України надавати їй більшу підтримку. В Україну надійдуть додаткові винищувачі F-16, поки українські пілоти проходять навчання. Про це під час слухань у Комітеті Сенату США зі Збройних сил заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. За його словами, певна кількість літаків F-16 активно використовується українськими військовими, цитую, літають щодня, та вже відбили чимало російських ракетних атак, а також здійснили дуже велику кількість наступальних дій, зокрема бомбардувань. Усі ці літаки надійшли з Нідерландів та Данії, а не зі Сполучених Штатів, уточнив Каволі. Дотримання західних санкцій проти Росії залишається на низькому рівні. Про це заявив спецпосланець президента США в Україні Кіт Келлог. Він наголосив, ефективність обмежень можна посилити до межі. Тож як Захід може надалі збільшувати тиск на Москву, розповість Софія Жилінська.
Санкції проти Росії працюють лише частково. На думку міністра фінансів США Скотта Бессента, американські рестрикції оцінюються на 6 із 10. Водночас їхнє дотримання і ефективність лише на трійку. Тож у Вашингтоні міркують, як іще можна посилити тиск на РФ.
Справді варто розширити усі санкції. Ви кажете про російські суверенні активи. Це ті 300 мільярдів доларів, які зберігаються в Бельгії. Візьміться за них, подивіться на тіньовий флот. Він перевозить більшу частину нелегальної нафти, що транспортується по всьому світу. 70% з них проходить через Балтику. Ви можете фактично закрити його.
Водночас Келлог наголосив, ускладнити роботу тіньового флоту можна і за допомогою катерів берегової охорони. Аналогічний метод уже застосували під час першого президентства Трампа. Тоді вдалося заблокувати постачання вугілля з Північної Кореї до Китаю.
Це крайні заходи, але ми вже запровадили санкції проти тіньового флоту в повному обсязі. Тож знаємо, де перебувають його судна і звідки йдуть. Це ті дії, які слід зробити, щоб обмеження справді почали завдавати шкоди. Отже, якщо дотримуватися санкцій на високому рівні, вони реально спрацюють. Але це потрібно робити, бо часто цього не виконують.
Одночасно європейські держави – Німеччина, Франція, Італія, Польща, Іспанія та Велика Британія – заявили про готовність посилити санкційний тиск на Москву. У спільній заяві міністри закордонних справ країн наголосили – російські активи залишатимуться замороженими, допоки Москва не припинить війну та не компенсує Україні завданих збитків.
Не може бути жодної угоди, яка ставить під загрозу євроатлантичну безпеку і незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
За оцінкою видання «Економіст», навіть якщо США послаблять або скасують санкції з деяких російських компаній, це не врятує економіку РФ. Європейські обмеження потужні та матимуть вплив навіть у разі поступок із боку Сполучених Штатів.
Якби американські санкції припинилися, такі проблеми зменшилися б, але не зникли б. Більшість активів російського центрального банку в Європі, ймовірно, залишаться замороженими. Російські банки все одно будуть відключені від SWIFT, який базується в Бельгії.
На цьому тлі у Вашингтоні завершилася зустріч Віткоффа з путінським переговірником, головою Російського фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим. За даними інформагенції Reuters, наразі достеменно невідомо, що саме обговорювали сторони, оскільки кількома днями раніше Трамп наголосив, страшенно розлючений на Путіна та не відкидає запровадження нових санкцій щодо всіх, хто причетний до купівлі російської нафти. Анна Басова, Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Відсьогодні в Іспанії офіційно не діятиме програма золотих віз. Йдеться про оформлення посвідок на проживання в обмін на інвестиції в нерухомість на суму понад 500 тисяч євро. Рішення ухвалили у зв'язку з позицією Єврокомісії, яка в 2022 році закликала держави-члени ЄС скасувати будь-яку систему громадянства для інвесторів.
Я нагадаю, Португалія переглянула свою схему золотих віз у 23-му. Тоді ж Кіпр позбавив громадянства понад 200 заможних інвесторів та членів їхніх родин, здебільшого росіян, аби відновити репутацію, заплямовану програмою інвестиції в обмін на паспорти. У Китаї показали першого у світі робота зі штучним інтелектом, що поводиться як шестирічна дитина. Прототип під назвою Тонг-Тонг 2.0 розробили у Пекінському інституті загального штучного інтелекту. Перша версія системи мала когнітивні здібності на рівні трирічного малюка. Нова модель значно просунулася у мовленні, навичках, пізнанні, рухах, навчанні, виявленні емоцій та взаємодії. У змодельованих ситуаціях робот здатний самостійно прибирати свої іграшки, витирати плями та сортувати предмети. А також, як справжня дитина, починає домовлятися або відкладати виконання деяких завдань, якщо йому щось не подобається. Отакі новини. Ефір телемарафону триває. Безпечної вам ночі і до зустрічі.